двадцять першого листопада всі православні християни відзначають День святого архістратига Михаїла, захисника самого Бога, поборника добра і справедливості. За біблійною легендою, один із старших ангелів, Люцифер, уявив себе рівним Богові і захотів рівної пошани і поклоніння. На захист Бога виступив один з наймолодших ангелів – Михаїл. Він зібрав небесне воїнство, вступив із Люцифером у битву і скинув його з небес на землю. Відтоді Михаїл є архангелом, старшим ангелом, а Люцифер живе серед нас. Відтоді лінія світла і пітьми, боротьби добра і зла проходить через людські душі.
Всіх вітаю з великим святом архістратига Божого Михаїла, покровителя нашого собору, всієї громади і всіх, бо ми маємо всі ангелів-хоронителів, і вони допомагають нашому житті. Також ми сьогодні святкуємо велику радість відновлення, двадцятилітнє відновлення служіння в цьому соборі. І надіємося, що всі безплотні небесні чини як допомагають кожному нашому житті, так і нашому храму, і взагалі всьому нашому місту. І нехай Господь допоможе за молитвами безтілесних духів всім нам. Святом вас!
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі Української православної церкви Київського патріархату нинішня урочиста служба була особливою, адже минуло рівно двадцять років відтоді, як собор поновив свою діяльність. Михайлівська церква в Житомирі була збудована і освячена більш як сто п'ятдесят літ тому, в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Та з приходом радянської влади її закрили, і що тільки не було в стінах цього храму, і склади, і товариство знання, і навіть ляльковий театр. Тільки за незалежної України рівно двадцять років тому церква поновила свою діяльність.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастие Святого Духа нехай буде з усіма вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господові.
Сьогодні Свято-Михайлівський кафедральний собор – це тисячі прихожан, дитяча недільна школа, де виховуються в дусі духовності і патріотизму більше чотирьохсот дітей. Будується нове приміщення недільної школи, бо в старій стало вже тісно. Іде реконструкція храму, поновлюються колись затерті настінні розписи і створюються нові.
Для всіх прихожан церкви Кафедрального собору Свято-Михайлівського це душевне свято, тому що архістратиг Михаїл є ангелом-покровителем для кожного прихожанина нашої церкви, нашого міста. І ми дуже чекаємо, чекаємо гостей, хто заходить до нього, і, і щиро молиться круглий рік до цього архангела, щоб він допоміг встановленні церкви, в збільшенню нашої громади і в тому, щоб послав всім добро і щастя, як місту, так і всім людям.
Сьогодні проходить в нашому кафедральному соборі. Це Для віруючих, для вірних цього храму є великою радістю. І всі Михайли, Михайлики, Михайловичі, Михайлівни, я вас всіх вітаю, всіх закликаю приходити в храм, тому що там є благодать Божа. Зі святом вас, шановні.
На ювілейну службу Божу до цього храму приїхали священики з усієї області. Вели богослужіння преосвященні єпископи Харківський і Богодухівський Лаврентій та Конотопський Афанасій.
І в сьогоднішній день кожен із нас святкує день свого ангела, день свого небесного покровителя. Кожен із нас, хто є християнин, отримав під час хрещення ім'я християнина. І це ім'я він носить все своє життя. З цим іменем він сповідає свої гріхи, причащається святих Христових таїн, і з цим іменем його ховають у могилу. Кожен з нас знає, що по імені людини і житіє його. Яке людина ім'я носить, таку і судьбу уготовив йому Господь на цій землі. Сьогодні всі Михаїли святкують день свого небесного покровителя, тому що сьогодні Михайлів день.
Привітати храм зі святом прийшли і представники влади, обласної та міської. Вручили настоятелю храму отцю Богдану почесну відзнаку.
Хотілося б привітати всіх вірян нашого міста з великим святом, храмовим святом Михайлівського кафедрального собору.
Дуже багато отець Богдан і його парафія роблять для нашої громади міста в плані і духовного виховання, і виховання наших дітей в християнській моралі, в любові до ближнього. І, звісно, ми б хотіли сьогодні привітати і всіх вірян, і особисто отця Богдана з цим святом. І отцю Богдану сьогодні міська влада вирішила подарувати таку відзнаку міського голови до цього свята і в зв'язку з двадцятою річницею відбудови, відродження Михайлівської церкви.
Закінчилася служба молитвою за Україну.